Новенький асфальт, відновлені тротуари, відреставровані будівлі. За два тижні на Контрактовій площі завершать реконструкцію. Наразі основну роботу вже виконали. Детальніше у сюжеті.
Контрактова площа з новеньким асфальтом. Там, де нещодавно лежали трамвайні колії, шляховики вклали високоякісне бітумне покриття, адже ці рейки просто не використовувались. Зміни відразу помітили водії.
Набагато зручніше, тому що, перше, для автівки це менше, менше тех, тех, техогляду і менше проблем з, з цими коліями, тим більше я так зрозумів, що вони були не актуальні, тобто по ним не їздили е, трамваї.
Уже давно пора было их снять и все это. Еще там осталось, по-моему. Было бы хорошо, что там и сняли. Ездить по... И для резины плохо, для всего.
Пішохідні доріжки ще облаштовують. Новенькі тротуари забарвлені традиційними для столиці кольорами – червоним та сірим. На площі поновили плитку у сквері біля пам'ятника Сковороді, поблизу монумента гетьману Сагайдачному та корпусів Києво-Могилянської академії.
Зробили, та й добре, я тут кожного дня їжджу, тобто стало краще.
Це доволі таки непогано було, як на мене, гарно.
Реконструкція Контрактової площі триватиме ще два тижні. Наразі основні дорожні роботи уже виконали, кажуть в Київавтодорі.
Контрактова площа, вона входить в склад реконструкції вулиці Братської. Як ви бачили, ми перший етап вже здали, на якому було вже зроблено вже і нове покриття, і новітні пішохідні переходи, повністю комплект нових знаків, навіть з показчиками вулиць, нове пішохідне огородження.
Також на Контрактовій реставрують фасади будівель. Побувати в оновленому серці Подолу кияни та гості столиці зможуть у середині жовтня. Богдан Приненко, Андрій Ніконов, телеканал Київ.